Непереможний Макс Ферстаппен, несподіваний дебют Олівера Бермана та неймовірна командна робота в Haas. Вітаю, друзі! Ви дивитесь не огляд Гран-прі Саудівської Аравії, і сьогодні я пропоную зануритися у події другого вікенду цього року. Якось мляво розпочався цей сезон. Red Bull та Ферстаппен домінують, суперники шукають виправдання своїм невдачам, а єдиною цікавинкою на найближчу перспективу залишається, що ж там у Хорнера. Ну і от, щоб вболівальники не сумували, в автоспортивній атмосфері запахло новими скандалами. Так, напередодні Гран-прі Саудівської Аравії стало відомо, що президент Міжнародної автомобільної федерації Мохаммед Бін Сулаєм підозрюється у спробі повпливати на результати минулорічного Гран-прі Саудівської Аравії. Кажуть, наче після гонки він зателефонував віце-президенту ФІА у регіоні Близького Сходу та Північної Африки із вимогою відмінити 10-секундний штраф, отриманий Фернандо Алонсо. На початку минулого сезону прям якась пандемія штрафів за неправильно відбуті штрафи була. Спочатку Окон постраждав, потім Алонсо, який то завоював подіум, то віддав його Расселу, то потім знову завоював. А щоб було ще цікавіше, з'ясувалося, що Сулаєм ще й намагався завадити сертифікації траси у Лас-Вегасі, даючи вказівки чиновникам федерації знайти проблеми, які не дозволять сертифікувати трасу до початку гран-прі. Щось якось не складається у Бін Сулаєма із Формулою 1. То пірсинг забороняє пілотам, то на родину Вольфів накидує, то дозволяє Андреті виступати у Формулі 1. Зрештою, під час розслідування ФІА так і не знайшли доказів зловживання владою, тому усі звинувачення було знято. А от Сюзі Вольф таки вирішила подати до суду на федерацію. Тому нам залишається лише спостерігати за спробами президента ФІА отримати значний вплив над формулою. Подивився Філіпе Маса на цю дичину та й подумав. За декілька днів після гонки у Джедді стало відомо, що бразильський віце-чемпіон Формули 1 2008 року подав позов до Високого суду Англії на ФІА, ФОМ та Берні Еклстоуна із вимогою компенсації в розмірі від 60 до 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Коротко нагадаю, що в 2008 році на Гран-прі Сінгапуру команда Рено підлаштувала аварію Нельсона Піке-молодшого. Бляха, вже два розбитих Рено, а ми ще навіть до практики не дійшли. Завдяки чому Переможцем того вікенду став Фернандо Алонсо, а стартувавши із поулу Філіпе Маса, фінішував лише 13-тим. Хоча, напевно, якби Філіпе не бавився із паливною шлангою на пітстопі, то міг би і очки заробити, але титул Маса програв, а через рік стало відомо, що аварія була штучна. Рено умовно дискваліфікували на 2 роки, Бріаторе та Сімонза відсторонили від Формули 1 та й забулося. І ось чомусь тільки минулого року в якомусь інтерв'ю Берні вирішив накинути на вентилятор, що про підставну аварію Піке він та Макс Мослі знали ще у 2008 році, і добре було б результати того гран-прі анулювати. Філіпе це почув та попередив про наміри звернутися до суду, запропонувавши вирішити справу в позасудовому порядку. Берні згодом сказав, що не пам'ятає, щоб таке десь говорив, а в ФІА щось там пообіцяли та й забили. А от Маса пам'ятає все та наполягає на історичній справедливості. Щось мене від цієї фрази тригерить. Тому буде намагатися здобути титул чемпіона 2008 року та компенсацію через суд. Тож знову спостерігаємо. Ну і нарешті добралися до перегонів. У першій практиці, як і завжди, на нічних етапах не було нічого цікавого. Пілоти намотували кола, шукали налаштування та звикали до складного швидкісного треку. Ленс Стролл потренував свій найголовніший перформанс цього вікенду, а Макс Ферстаппен показав найкращий час сесії. А от у другій практиці було по-справжньому гаряче. Спочатку сесію відклали на 10 хвилин через проблеми із кріпленням дренажних систем, але потім понеслась. Боттас трошки поспінив через проблеми із гальмами, Сарджент ледь не в'їхав у повільного Хемілтона, через що Льюіс отримав попередження, Стролу показали чорно-білий прапор через надмірне порушення меж траси, а також пілоти то й діло заважали один одному, намагаючись попрацювати в умовах максимально наближених до кваліфікації та гонки. Найкращий час показав Фернандо Алонсо та подарував невеличку надію на непоганий результат у кваліфікації. Перед вільними заїздами у четвер було відомо, що Карлос Сайнс почуває себе не дуже добре. Спочатку здавалося, що іспанець спіймав харчове отруєння, з яким йому все ж таки вдалося попрацювати у першій та другій практиках. Але вже наступного дня виявилось, що в Карлоса діагностували апендицит та йому терміново потрібна операція. А отже, за його болідом вікенд продовжить британський резервіст Ferrari, 18-річний пілот команди Према у Формулі 2 Олівер Берман, який вже встиг взяти поул у молодшій серії. Але що може бути краще за дебют у королеві автоспорта, та ще й за Ferrari? Тому у вболівальників з'явилась хоча б якась цікавинка на продовження вікенду. На початку сесії Логан Сарджент зачепив відбійник колесом, зламав передню підвіску та поїхав у бокси. А на 43-й хвилині пілот Стейк Зауберу Гуан'ю Джоу розклався у восьмому повороті, викликавши червоні прапори. Найкращий час знову показав Макс Ферстаппен, а механіки Зауберу вирушили у гонитву із часом, намагаючись відновити болід китайця до початку кваліфікації. І під кінець першого сегменту їм це нарешті вдалося, але Джоу не встиг розпочати швидке коло, тому залишився останнім, а компанію йому склали, як і в Бахрейні, Валттері Боттас, Логан Сарджент та французи із Alpine.
Майже на початку другого сегменту на треці зупинився Ніко Хюлькенберг, в якого, як пізніше з'ясувалося, скінчилося пальне. Через якусь помилку у боксах паливна машина замість того, щоб дозаправити болід Халка, викачала з нього пальне. Ну, може, воно й на краще, бо через це Ніко подарував нам ще один мем у скарбничку формульних мемів. А головними невдахами другого сегменту стали Даніель Рікардо, Кевін Магнуссен, Алекс Албон, а також Олівер Берман, якому не вистачило зовсім трошки, аби вибити Льюїса Хемілтона із першої десятки. Ну а далі із першої спроби Макс Ферстаппен завоював свій 34-й поул у кар'єрі. Леклер став другим, Перес третім, а Фернандо Алонсо, вдало скористувавшись сліпстрімом від Льюїса Хемілтона, показав четвертий час. Одразу за ним обидва пілоти McLaren, а також пілоти Mercedes. Юкі Цунода заскочив аж на 9-те місце, а 10-тим, програвши своєму напарнику аж 7 десятих, став Ленс Стролл. Ну і як же без цікавих історій навколо Red Bull?
Шоу Хорнера. У попередній серії.
Нідерландське видання De Telegraaf повідомило, що Крістіана Хорнера було звинувачено у неадекватній поведінці стосовно одного із співробітників стайні, а головний офіс Red Bull вже проводить незалежне розслідування. Крістіана Хорнера було повністю виправдано, але потерпілій стороні це прийшлось не до смаку. Тому ввечері сотням журналістів, керівникам команд, керівництву Formula 1 та ще багатьом людям прийшов лист із посиланням на Google Диск, який містив близько 75 скріншотів із переписками у WhatsApp та фотографії, які мали на меті скомпрометувати Хорнера. В день гран-прі разом із Крістіаном Хорнером у паддоку з'явилась його дружина Джері. Міцно тримаючись за руки, вони позували для фотографів, роблячи вигляд, наче все добре.
Джеда, Саудівська Аравія, 2024 рік.
Десь під час кваліфікації стало відомо, що під внутрішнє розслідування Red Bull потрапив Хельмут Марко. Ходили чутки, наче це він був ініціатором зливу переписки Хорнера із помічницею. Також австрійцю заборонили на час розслідування спілкуватися зі ЗМІ, але доктор Марко все ж таки розповів німецькому Скаю про заплановану зустріч із босом биків Олівером Мінцлафом та сказав, що має скластися дуже багато речей, щоб він ще захотів працювати у цій команді. Після цього Макс Ферстаппен почав казати, наскільки для нього важлива фігура Марко та як важливо, щоб він залишився у команді. А Тото Вольф почав загравати із обома, натякаючи, що буде Дуже радий бачити хлопців у складі Mercedes. Ну і понеслась. Тут вже стартує вікенд в Австралії, а навколо биків все ще мільйони чуток. За ці 2 тижні вже встигли розповісти про Едріана Ньюї, чи то в Ferrari, чи то в Астоні, чи навіть в Mercedes, про боротьбу головних акціонерів концерну Red Bull за вплив над компанією, Хорнера то звільняли до Гран-прі Австралії, то вже наче усі сторони конфлікту дійшли згоди та все залишили у минулому. Ферстаппену вже встигли прималювати комбінезони майже усіх команд, а ще та сама помічниця то взяла гроші та відмовилась від усіх претензій, то подала офіційну скаргу у ФІА. Ну, справжня Санта-Барбара. Як би там не було, розбиратися із цим всім ми ще будемо дуже довго. Тому, мабуть, краще дочекатися фіналу цього нескінченного серіалу та розібрати цю історію від початку до кінця в якомусь окремому відео. А перед тим, як йти далі, я хочу подякувати за підтримку каналу Стесу, який задонатив 100 гривень із повідомленням за найкращий формульний контент. Дякую, друже. Владиславу, який задонатив 200 гривень із повідомленням «Повертайся у стрій. Дякую за новий випуск». Дякую за підтримку. Пану Ростиславу, який задонатив 2000 гривень із повідомленням «Нарешті. Ви повернулись. Маю надію на весь сезон». Безмежно вам вдячний за підтримку. Сподіваюсь, що цього разу протримаюсь набагато довше. Також дякую Анатолію, який задонатив 500 гривень із повідомленням «Газ на повну». Тільки вперед. Олександру, який задонатив 250 гривень із повідомленням «На пінний відпочинок після важкої непраці над новим неоглядом». Величезне дякую. А також анонімному котику, який задонатив 200 гривень, та Роману, який задонатив 300 гривень без повідомлення. Величезне дякую, друзі. Завдяки вам в мене тепер є річна підписка на F1 TV, що зробить контент трошки якісніше та цікавіше. Не забувайте підтримувати військо, бо завдяки їм в нас є можливість насолоджуватися нашим улюбленим спортом. А якщо бажаєте підтримати канал копійчиною, посилання на Монобанку в описі до цього відео. Гонка, гонка, гонка. Якщо ви очікували на щось феєричне, то в мене для вас погані новини. Здається, найближчим часом без якихось форс-мажорів очікувати на перемогу когось, окрім Ферстаппена, не варто. Блискучий старт, відрив на секунду від Леклера на початку другого кола, пітстоп під час автомобіля безпеки і зрештою сотий подіум та 56-та перемога у кар'єрі.
Зараз додому повернуся, в iRacing з хлопцями пограюся.
Для Переса гонка видалась складнішою. На старті Чеко поборовся із Леклером, якого вже на початку четвертого кола залишив позаду. На пітстопі трошки заблокував Алонсо, через що отримав штраф у 5 секунд, але зрештою приніс команді другий поспіль дубль у сезоні. Ну добре, що хоча б найкраще коло у гонці залишили Леклеру.
Шарль цього вікенду зробив максимум від нього залежне. Із Пересом позмагався, на подіум заїхав, додаткове очко заробив, та й якось все, бо майже вся увага була звернена на його нового напарника Олі Бермана, який став одним з двох пілотів, стартувавших на м'якій гумі. Не те, щоб це багато дало, але після переходу на хард Олі нарешті зміг випередити Цуноду, потім Джоу, а згодом ще й Хюлькенберга. Ну а далі залишалося триматися до фінішу. Не найкращий трек для дебюту. Якщо навіть Ферстаппен після фінішу сказав, що у гонці було доволі важко фізично, то ви просто подивіться, що відбувалось із шиєю Бермана впродовж багатьох кіл. Навіть комірець безпеки деформувався. Зрештою, сьомим фінішував, респектів від суперників отримав, звання гонщика дня здобув, тож дебют можна вважати вдалим. Доволі непоганий гран-прі для McLaren. Розділена тактика між Норрісом та Піастрі дозволила Ландо навіть побути лідером у гонці, але недовго. Макс таке не любить. Під час автомобіля безпеки Оскар перевзувся на хард, але надовго застряг за Хемілтоном, який, як і Норріс, залишався на іншій тактиці у надії на ще один сейфтікар. Але не вигоріло. Ландо фінішував лише восьмим, а Піастрі зміг пробратися аж на четверте місце, заробивши багато очок. От якось так Ленс Стролл провів цей гран-прі. Недарма він цей фінт потренував ще у практиці. Але потрібно віддати належне канадцю. Він подарував хоча б якусь інтригу на цю гонку, викликавши автомобіль безпеки. А от Фернандо Алонсо знову боровся як лев, стартував четвертим, трошечки програв Піастрі, але героїчно тримав позаду себе Рассела майже всю дистанцію та фінішував п'ятим. Ну а Джордж фінішував шостим. Мабуть, не так в Mercedes уявляли початок цього сезону, але боліду не вистачає стабільності у швидкісних поворотах, де пілоти програють суперникам цілу прірву. Тото Вольф каже, що це знову якісь фундаментальні проблеми із машиною, а Льюіс Хемілтон, фінішуючи дев'ятим, мабуть, точно не жалкує про свій перехід у Ferrari. Як каже Ніко Хюлькенберг, у наші дні одне очко багато чого коштує. І це дійсно так. Якби не аварія Стролла, про фініш у першій десятці можна було б тільки мріяти. Розділена стратегія між Халком та Магнусеном, а також два 10-секундних штрафи Кева створили нового міністра оборони Данії. Він настільки відчайдушно вигальмовував суперників, що вже за 12 кіл Халк був на 22 секунди попереду. Зробив свій плановий піт та фінішував 10-тим. А Магнусен, незважаючи на 20 секунд штрафу, фінішував в одному колі з лідером, тому став 12-тим. Ну а про Williams та інших майже нема чого казати, бо застрягши у паротязі Магнусена, пілотам залишалося лише безнадійно боротися між собою. Албон ще після рестарту поцапався із Кевіном, за що той отримав свій перший штраф, та із пошкодженим антикрилом фінішував 11-тим, обігнавши Цуноду та Окона.
А Логан Сарджент став 15-тим. Ще на прогрівочному колі на проблеми із коробкою передач пожалівся П'єр Гаслі, який після старту направився у бокси, де й закінчив свою гонку. А Естебан Окон зміг фінішувати 13-тим, що вже не так і погано. А от Юкі Цунода почав дивувати ще до старту. Спочатку він підрізав Норріса, виїжджаючи із боксів на стартову пряму, за що вже після гонки отримав 5 секунд штрафу, а потім доволі активно рубився із Магнусеном, за що той отримав свій другий штраф. І є відчуття, що якби не застряг за Haas, міг би провести гонку краще. Але фініш на 14-му місці, яке після штрафу подарував Сардженту, та 15 місце у протоколі. А от його напарник Даніель Рікардо став 16-тим. Якісь проблеми на пітстопі, через що його зупинка здавалась нескінченною, а потім розворот на останніх колах гонки. Здається, Денні пора зібратися, бо Ліам Лоусон зовсім поруч. Пілоти Зауберу фінішували останніми, і якщо Ботаса я майже й не бачив, то Джоу встиг трошки засвітитися. Знову проблеми із кріпленням колеса на пітстопі. Щось команді вже треба із цим робити. І зовсім забув. У Норріса наче був фальстарт, але датчики нічого не зафіксували. Потім вже допитливі глядачі побачили, як його вже окреслили старт з ходу від Переса, але в його випадку датчики також були спокійні. Результати гонки на ваших екранах. Наче тільки друге гран-прі, а вже хочеться новий сезон. Бо два дублі поспіль від Red Bull не звіщають нічого цікавого попереду. Але і не таке переживали. У нашому традиційному опитуванні у Telegram-спільноті цей гран-прі сподобався 72% підписників. Вікенд в Австралії вже розпочався, тож не пропустіть гонку. Сподіваюсь, вона буде не менш цікава, ніж минулорічна. А на цьому в мене все. Почуємось зовсім скоро. Па-па!